Дуже приємна велика честь сьогодні вас всіх, тут бачити, привітати а, з нашим державним я вважаю, важливим а, великим святом День державного прапора України. Зараз ми особливо не святкуємо, але повинні знати свої символи, які а, так цінуємо і так борються а, Наші міцні люди на фронті, наш міцний весь народ України. Таких символів у нас достатньо. Але, напевне, найголовніше це наш прапор, наш гімн, Україна, наша земля, наші Збройні Сили, народ України. І серед цього нашого народу дуже багато талановитих людей, дуже достойних гідних своєї держави. І є у нас легенди, я б хотів щоб ви дуже правильно сприймали це слово. Це Вдячні, вдячні за те, що ви прославляєте, прославляли нашу державу, нашу історію за те, що ви сьогодні працюєте, служите, бороните нашу державу, нашу кордону, наші кордони. Я вам ми разом вам за це дуже сильно вдячні. І я вам бажаю тільки перемоги. Не бажаю здоров'я. Знаю, що у вас його достатньо для головної мети, для перемоги і всього вважаю найкращого здоров'я, напевне, здоров'я і бажаю вашим рідним, близьким, тому що від цього залежить вас, ваша впевненість в собі, що ви думали тільки про Україну. І ще раз хочу вас привітати. Головні слова, я впевнений, сьогодні вам буду говорити цілий вечір. Зрозуміло, що, напевно, цього недостатньо, але, тим не менш, знаєте, що всі вас високо цінують. Весь народ вам вдячен. Я впевнений, що це говорю. Слава вам і слава Україні! Указом президента України за визначні особисті заслуги, установлені незалежної України і зміцненні її державності, вагомий внесок у розвиток національного мистецтва, охорони здоров'я, плідну благодійну та громадську діяльність, самовіддане служіння українському народові, нагороджено відзнакою президента України, національна легенда України, гук Ірину Олександрівну, волонтера, директора благодійної організації Благодійний фонд Лелека Україна. Летенка Володимира Анатолійовича, інженера Краматорського лінійного виробництва управління магістральних газопроводів, товариства Оператор газотранспортної системи України Донецька область. Mm -hmm. Петрененка Тараса Гарінальдовича, українського музиканта, співака, композитора, поета, народного артиста України. Сірка Андрія Григоровича, лікаря-нейрохірурга, завідувача центру церебральної нейрохірургії Дніпропетровська обласна клінічна лікарня імені Мечникова Дніпропетровської обласної ради. Фумінорі цучіко волонтера, громадянина Японії.